Та можна.
Скільки часу ви тут працюєте?
Сьогодні вийшов за свого друга, бо він заболів.
Перша зміна у вас сьогодні.
Так.
Вам щось відомо, що по даному факту відкрите кримінальне провадження по факту зловживання службовим становищем посадовими особами сільської ради?
Ні, нічого не відомо.
Нічого вам не відомо, ніхто нічого не попереджав.
Ні.
Ви знаєте, що от без будь-яких документів ви не маєте права там знаходитись, охоронця, посвідчення якогось у вас.
Я вийшов за колегу, а в нього є посвідчення.
Я зрозумів, ви так само вас попереджаю і колегу просто на майбутнє. Зараз ви не маєте права тут знаходитися, тому що по даному факту є кримінальне провадження. Можуть бути проблеми у вас, колеги, просто, ну, треба, щоб зараз, і просто якщо зараз другий раз, ми зараз їдемо з місця події, якщо вас другий раз виявляють тут, будемо приймати міри згідно чинного законодавства.
Зрозуміло.
Ви зрозуміли, так?
Зрозуміло.
Ще раз, будь ласка, скажіть на камеру своє прізвище, ім'я по батькові.
Дорошук Григорій Гаврилович.
Добре, дякую.